Здоров, народ! Сьогодні в нас дуелька в моді Age of the Ring. Не знаю ще, я таких ще реплеїв не обозрівав, не коментував. Так, експи в мене мало, типу, коментування цього моду. Тому дещо я можу не розуміти, типу, що тут відбувається, хто де бігає. Тому, хто знає краще цей мод, з терпінням віднесіться, звісно, до цієї штуки. А ми погнали. Так, Лотлоріан це в нас Violence грає. І проти нього це хто? Кортекс, це в нас хто? Це в нас Рохан. Рохан Лотлоріан. Так, отакий старт. Дивимося, як гравці ставлять ферми. До речі, може так я чомусь навчуся. Адже в цей мод граю ну, досить недавно. Пару каток. А як вони так будують ферми, що вони вмістили 4 ферми коло фортеці поставити? У мене так не виходило. У мене виходило 3. Це типу максимум. А цей тип взагалі он будує так ферми, цікаво, типу дуже-дуже-дуже близько. І вони приносять по небагато ресурсів. Може, це фіча Лотлоріана, типу будувати отак ліс. Просто дивно, що коли ти робиш із ферми, з Малорна робиться казармочка, бачимо, що тут наймаються вже мечники. І ще один загін вже найнявся, вже біжить кріпити, щось там кріпити. Коротше, про що мова? Що ти робиш казарму, це Малорн, і він ну, такий самий, як і ферма. Тут 23, тут 23. Тут 20. Чому так воно багато приносить? А, тут 13, окей. Значить, оці три побудовані на хай ресурсах, а цей менше побудований. Окей. Так, дивимось. Роханці захоплюють сигналку. Що дає сигналка? Що дає сигналка? Ну, можливо, Vision. Не знаю. Зараз побачимо. Так, Vision дає і доволі непогано в цьому моді дає Vision. Сигналочка. Так, і грає у драфт. Окей. Коротше, це білка, щоб селянам, я так розумію, було більше урона. А тут оверчантик дефолтний у Лотлоріана. Бачимо, що тут мечники вже біжать на розвідку в цей фланг. Тут мечники ось пробігають якомога далі. Вже ж досить далеко будуть ще ламати ферму, да, навіть мельницю ламають. Окей, а Рохан тим часом вже добіг до бази Лотлоріана. Тут двома загонами цих мечників, самих дефолтних, самих слабких.
Але тут лучники дефають, я так бачу, що вони сипляться досить швидко і нічого не спушить цей загін. Але буде розвідочка на next час. Так, бачимо, тут робочий Лотлоріана стоїть. Так, просвітив, побачив. Тут ще мечники, ох, досить далеко вже побудований малорник. Тут два малорника, три. Нічого собі, як набудував Лотлоріан. Таке відчуття, наче Лотлоріан грає набагато краще, ніж Рохан. І тут вже пуше мечниками. Але кавалерія з'являється в Рохану, і я думаю, кавалерія в Рохану має бути імбова. А що це було? Якийсь ефект. Що за ефект такий? Це типу в спину, коли б... Вони допушили? Нічого собі. Дивіться, які крепкі. Їх що, фіг вб'єш, типу, на оборонці мечники це. Тут також загін попушив хто зна як. Нічого собі. Рохан програє вже досить сильно, ще відправляє на забій ці загони, не контролить ними, а оцими кінними загонами. І не знайшов оцих мечників, вони невидимі стали і не знайшов. Боже, ну імба це інвіз. В цій грі він має бути досить пізно, а не отак. Забрати і заходити в невидимість. Не знаю, чому всі розраби люблять так цей інвіз, блядь. Я не розумію цього. Це не пасивно, це має бути якась абілка, не з першого рівня, хоча б з другого. Типу якісь плащі там, я не знаю, щоб так не заходили. І в Халдіра відразу грає Лотлоріан. Ми бачимо, тут сильно він виграє по економіці. Дивимось, 550 проти 500... Що, блядь? Рохан виграє по <laughs> очках командування. Яким чином, мені от цікаво? Типу, ці ферми дають більше. Декілька ферм, напевно, дають більше. Окей. Так, Халдір вже біжить тут захищати цей малорник, кавалерію потрібно відводити. Ух, якась білочка прожалася, що це, станчик? Так, станчик, ніфіга собі. Прикольно, прикольно, прикольно. І списи тут з одного боку, кавалерію досить сильно покоцали, лишається три вершника, потрібно їм робити грейд знамен, щоб відновити. Так, тим часом списи Рохану кріплять гоблінів. Я не знаю, чи вони взагалі подужають. Та наче подужають, окей, наче слабкі ці загони. Так, тут лотлоріанські. Хто це такі? Чому вони з топорами? Ні, це мені чи не здалося, бля. Тут якогось типа є топор, в якогось нема топора. Що це таке? Не хватило, блядь, не хватило мечникам мечів. Чи це вони сперлі отут? Це жесть якась. Так, Лотлоріан також прибігає кріпити цих гоблінців. Знищує роханський кріп, роханський загін Мечників і все. Так, добудовується ще один загін кавалерії. Кудись він поїхав, а тут тим часом мінус ще одна ферма в Рохану. Сильно-сильно проігрує Рохан. Три загони кавалерії, один коцаний. Окей. Тут кавалерія якась вона повільна. Дивіться, еле біжить. Десь, ну, в два рази десь швидше, ніж мечники. Так, і списи починають ламати, що це в нас? Казарму. Окей. Тут. А, герой Еркенбранд з'являється у Рохану. Окей. Що в нього є? Бонус Speed and Resist to Knockback. Окей. Просто бавчик. Ну його Халдір. В спину, та щас загасить. В спину все, мінус. Еркенбранд, не знаю, тут можна лівати вже. Нічого ти вже не зробиш. Нічого не зробиш. Так, кавалерія лишається, але тут списи. Так, досить сильно накоцалась. Тут ще один загін списів. Потрібно її якось відводити. Так, а це хто? Ідріал. Хто така Ідріал? Не знаю, якийсь герой придуманий у Лотлоріана. Так, тут робочий, зараз, можливо, його знищать, але ні, не знищили, відвівся. Так, тут мечники Рохана, чи топорщики, чи мечники, мечники схожі на те. Бігають просто туди-сюди, не розумію чому. Так, о, знайшла кавалерія. Оце на нейтральці так слабо вони збиваються, не знаю. А де тут? А баланс буде в AotR <laughs> якийсь? Чи не буде? Чому тут кавалерія така всрата? Цю ще я дивлюся, тут мечники, типу, дуже сильний юніт, і лучники дуже сильний юніт. А кава якась всрата. Так. Починають ламати кріпваргів. Потрібно хоч щось, хоч десь отримати якийсь буст. Хто це таке? Вестфольди. Вестфольди. Це звідки? З цієї казарми будується по 500 монет. Ніфіга собі, це дорогий. Дорогий загін. Бачимо, що тут 700 є Едорас Кінг Гварди. Захисники короля. Але я б на місці Рохану спробував би кінними лучниками пограти. Не знаю, чи в нього б. Чи взагалі вони тут метові в цьому моді. Ой-ой-ой, тут лучники і списи. Чи це мечники? Ні, це мечники, це мечники. Можна було їх задавити, але відводить Лотлоріан в сторонку свої загони. Так, ламається тут фермочка, мінус ферма.
Ні, ну видно, що набагато слабіше грає Рохан, ніж Лотлоріан. Тому більш не буду дивитися цих гравців двох. Ну, тут однокаліточні якісь матчі. Однокаліточні. Так, мечники тут перебили на цьому фланзі. І ще, ніфіга собі, тут full мечники йдуть. А Лотлоріана кавалерії що, немає чи чому? Я щось не... Наче ж були наче. Була ж наче кавалерія якась. Так, дивимося, з цього боку мечники наче виграють, відступає Лотлоріан. І біжать списи! Зараз буде коль-коль. Тут загін лучників навалює, накидує. Якось мало лучників грає Лотлоріан. Ще це хто? Ще загін мечників. Ну, піхота, мені кажеться, оця Рохана попізже буде, попізже. Так. А це хто такий? І тут Глорфіндель. Чи тьфу, Глорфіндель, Халдір. Відбився, задефав. Ну, непогано, непогано. Наче Рохан ще не вибув повністю. Грейд робиться казарми, щоб будувати оцих дорогих юнітів. Це, походу, лучники якісь сильні. У Рохана є. А я не розумію, чому тут скава така в Рохана всрата. Яка... О, а це хто такі? Riders of Snowborn. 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 Це що, рожденні в снігах, блядь? Снежнорожденний, блядь. Що це значить, Snowborn? Так, прикликаються пару загонів Лотлоріана. Це, походу, другий тир, така білочка. Так, тут 8 очок у Рохана, а тут дві білки першого тиру і другий тир. Чи це другий тир також? Can we go to fear? Я не знаю. Напевно, це дві білки першого тиру і другий тир. Тому що так сильно я не думаю, що вкачався. Ох, як мечники ці напотримували, наотримували урона. Тут хтось відступає, хтось не відступає. Ельхельм. Ельфхельм? То, блядь. Елфхелм? Якийсь ельфійський хельм. Так, окей, добре. Я не розумію, чому оці вершники випадають із цвітової гами Рохану. Чому вони зелені? Ці червоні, ті зелені. Можна й перепутати. Я от дивлюся і перепутав ту кавалерію. Я подумав, це кавалерія вже Лотлоріана, якщо чесно. А це кавалерія не Лотлоріана, це Рохана була. Вона заїхала, нічого не задавила і поїхала ламати економіку Лоло. Ой-ой-ой, а це вже бігає Галадріель, до речі, в неї є якась білочка Rivals Short and Target Area на 60 секунд. Коротше, просвідка є десь в якомусь місці, куди вона кидала. А ось сюди кинуто, окей, зрозуміло.
Чи не зрозуміло? Ні, не туди. Кудись не туди. Окей, похер. В принципі, не дуже то важливо, куди кинулась та білочка, бо я пропустив, можливо, вже вона закінчилась. Так, знову станчик Малорна, кавалерія стоїть. Ну, Лотлоріан сильний, здається, типу, оці всі абілочки на Малорнику, вони прям не дають швидко ламати економіку. Лоло, звісно, це дорого будувати, але все рівно в лейті, я так розумію, Лоло сильний тут. Так, вже й будуються, до речі, лейтові лучники у Рохану. Але от дивно, чому не будуються списи? Взагалі немає списів. Він що, думає, що не буде тут кавалерії? А кавалерії тут... Окей. Кавалерії тут не буде, правильно, значить, і робить. Так, ламає оцей малорник. Тут можна знову закріпити, попробувати все ж цих орків. Можливо, вони приносять занадто мало бабок, що на них навіть не хоче витрачати час. А можливо, боїться попасти в просак, бо Лотлоріан вже його атакує і відступає Рохан до себе на базу. Так, тут вже набудував лучників. До речі, ці лучники, походу, досить непогані юніти. Ну, по ціні так точно. 550 коштують. Так, тут грейд коштує 1000 на стріли зробити. І longshot, радіус, окей. Блядь, ніхуя ой. Ой, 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 ой. Тут спушили ферму, ніхто її не дефав. Оце в Галі такі тички, ніхрена собі, сильні, сильні. Досить жалко, що в AotR не розписаний урон юнітів. Ой, мінус, мінус, мінус робочий! Мінус робочий. Окей. Забув, як гравця нік. Кортекс. Кортекс, мов кон. Да, Кортекс. Так, прожалася білка Еркенбранда. Галадріель навалює, Ворчантик. Станчик і обстріл. Ой-ой-ой, пів хп залишається в лучники, відступають мечники. Ходофірка прожалась від Галадріель. І Галадріель під бафом якимось починає навалювати. Навалювати, в неї splash є. І сильно-сильно. Ну, залився Рохан, бачимо, що походу приїхали. Ну, сильна Галадріель, сильна. Нічого тут не скажеш.
А це хто? А, це й досі Аркенбранд той самий. Чомусь нові загони не виходять у Рохану. Нові герої, тобто. Тут і Ідріал мечниця. Чому вона мечниця? А, все, здався гравець. Ну, отака каточка, не знаю, що сказати. В принципі, не зовсім зрозуміло мені ще, хто як грає, але я думаю, хто шаре, той шаре, так би мовити. А хто не шаре, той хоч трішки погрузився у мод AotR, можливо, комусь сподобається, захоче скачати. Посилання є, до речі, у нас в Діскорді, тому заходьте, качайте, грайте. Хто хоче там грати паті, пишіть у General, хтось та відгукнеться, я думаю. Ну і все. Лайкос, коментос, підписка, ББ.